Почати треба, власне, з початку, з того, що Одесу, конечно же, основала вот эта вот самая Екатерина Коноюбка.
Початок історії населеного пункту починається або від першої писемної згадки, або від першої археологічної знахідки. Звичайно, що це в Російській імперії, в Радянському Союзі це часто порушувалось, бо історія була певним ідеологічним інструментом. Зокрема, це стосувалося завойованих територій. Наприклад, заснування того самого Санкт-Петербурга, завойованого перед тим Петром Першим міста Нієна, з достатньо багатою історією, або Південної України, де імперська ідеологія усіляко викреслювала всю доросійську історію, запорозьку і кримськотатарську в першу чергу.
Дуже багато е, відео вже є в інтернеті з приводу російськості Одеси. Я, звичайно, додам всі посилання у сьогоднішньому описі до відео. Це відео з історії без міфів. І, зокрема, мова йде про те, як Росія дуже активно перефарбовувала Одесу, робила її городом, основаним Екатериною Великою. І вообще, ну, зараз ми дослідимо і цей механізм теж. І от ви знаєте, якщо ви мало чого знаєте про Одесу і мало нею цікавитеся, і знаєте по верхах, то у вас є певні фігури, які асоціюються у вас, ну, наприклад, з телевізійним продуктом, який репрезентував Одесу в дев'яності, нульові або десяті в Україні. Скоріш за все, ви згадаєте про джентльмен-шоу, скоріш за все, ви згадаєте про маски-шоу, скоріш за все, ви згадаєте про Борису Бурду, все те, що популяризувалося величезною нашою медійною махіною, популяризувалося не просто так, а для того, щоб, знову ж таки, скласти в головах у українців правильне усвідомлення того, що Одесса – это великий город русских смыслов и вообще единение с Петербургом, с Россией, Российская империя, все, что есть в Одессе, оно или на русском языке, или связано с Россией, і тощо, тощо, тощо. І от я, наприклад, спеціально перед етером передивилася а, фільм Бориса Бурди, фільм об Одессе и одесситах «Кто бы мог подумать». Але насправді я можу сказати, що ви навіть не думаєте, українців там не згадують, українську сторону Одеси взагалі згадують, ну, дуже-дуже побіжно, ви почуєте обидві, обидва згадування, але, ну, хочеться поцитувати трошечки Бурду, бо Бурда відповідає, в принципі.
До революции здесь, конечно, стоял памятник императрице Екатерине. Но памятник сложный. Одесситы шутили, что он похож на Ипполита Курагина из «Войны и мира» Толстого. Помните, Толстой писал, что он был очень похож на свою красавицу-сестру и в то же время очень некрасив. Вот так же с этим памятником и его прототипом, памятником в Петербурге около Александринского театра. Но после революции его, как вы понимаете, сбросили с пьедестала, а теперь его вернули на пьедестал. И это закономерно, ведь именно Екатерина подписала указ об основании нашего города.
Не безосновательно бурдує нам бурда. Ну, коротше, значить, і ще раз, і ще раз. Якщо ви не помітили всіх цих маркерів, зв'язаних з імперією, то я вам памятник похож на Ипполита Курагина из «Войны и мира», и прототип в Петербурге около Александринского театра, и она закономерно подписала указ, потому что это именно она осознав... основала Одессу, и, конечно же, он тут стоит, потому что мы его, конечно же, подняли. І я вам просто нагадаю, я нагадаю, як виглядало і на якому етапі було відновлено цей пам'ятник.
Для одеського реєстрового козацтва відкриття пам'ятника Катерині – свято. Імператрицю вони вважають засновницею свого міста і визначною державною діячкою.
Вот. Ну вот если можете представить, когда к вам в дом приезжают другие, начинают говорить, как вам правильно жить надо, как лучше устроивать этот памятник, либо не строить его.
Можете собі уявити, коли до вас приходять чужі люди, розповідають, як правильно жити, чи ставити пам'ятник, чи ні. Я вважаю, одесити мудрий народ, вони самі розберуться.
Вот. Я так думаю, что одесситы мудрый народ, они сами разберутся.
І там уже стояли ті, хто кричали «ганьба». І це якийсь там десятий рік, дві тисячі десятий. Я не, не записала, де пам'ятник, в якому році поставили цей пам'ятник, але я просто оцю от фразу хочу наголосити. К вам в дом приходят чужие и рассказывают, как лучше жить. Говорить работник очистки, який очищує пам'ять і заміняє її фігурою Екатерини Великої. Він розповідає українцям, що вони приходять к нему домой і розказують, як, як йому лучше жити. Да? В принципі, це і є якраз головна агресивна політика всіх, хто намагається зберегти обличчя Одеси як руської імперської гавані. Тому що у них дуже великі плани на це місто, і, звичайно, Україні його ніхто віддавати просто так не буде. Це, в принципі, десь приблизно такої ж величини травма, як і Київ, тому що Київ – це, значить, мать городов русских, а Одеса – це теж мать. Ну і, коротше, їм треба дуже сильно зберігати оцю прив'язку до а, імперськості, дуже прив'язку до зв'язків з Росією. І, знову ж таки, через те, що імперія мала доступ до міста і, в принципі, панувала там в періоди своєї успішності, місто дуже легко пофарбувати саме російськими фарбами. І що роблять гравці очистки, так це те, що намагаються цю законсервовану Лушпень так і залишити. От що це імперський город, і що українського там ніде нічого не було. Як в Україні всі булгаковці заперечують, що хтось ще писав про Київ, крім Булгакова, так і в Одесі, в принципі, будь-який погляд на історію Одеси, на те, коли з'явилося це місто, на те, що Єкатерина насправді ніхіра до цього не має ніякого стосунку. Все це затирається і водружається одна большая Екатерина, ну, як така собі, я не знаю, мітка того, що скоро тут будуть намагатися окупувати росіяни місто знову. Що вони завжди успішно через символи і подібні маркери робили. Давайте подивимося далі.
А це підходять представники українського козацтва разом із активістами організації «Свобода», Української народної партії та «Нашої України».
Якби той пам'ятник був за часів її існування поставлений, хай був би історичний. Но зараз що його ставити? То равнозначно, що поставити Гітлерові Бабинім Ярові.
Зажурилася, зажурилася у Лузі червона калина, але нічого, нормально, її знову зняли. Причому, що, ви ж розумієте, поставили її там в якихось нульових чи в десятому, і Труханов кістьми лягає, щоб зберегти оцей от великий пам'ятник, тому що у нього ж є прототип в Петербургі. Я колись виставила а, фото звернення Хуйла і написала, ну і е, що вам не ясно з тим, що Катька не має стояти в Одесі? Ну, тобто, вони спочатку перед вторгненням Росії в Україну з декілька років ставлять цю бабіщу, а потім Путін звернення з приводу того, чому він має легітимне право атакувати Україну, робить на фоні тих символів, якими вони якорять свій зв'язок з Україною. Какая неожиданность. Ну і головне, звичайно, тут ми знову повертаємося до людей з вулиці, які, за думкою Труханова, чтять свою історію, і це для них не пустое слово.
Одессит, она основательница города, как бы, ну, получается, участвовала в основании города.
Я одесит, а вона засновниця міста. Я підтримую те, що пам'ятник Катерині має бути тут.
Поэтому я поддерживаю, что памятник Екатерине должен быть здесь.
Я одесит, но я не знаю історію Одеси, я знаю ту історію, яку мені нашептали шептуни типу Труханова. І, зрештою, що мені подобається, суспільна медіатека дає можливість, по-перше, передивитися етери, а по-друге, нагадує, що воно намагалося якимось чином олюднити і повернути людям голови на місце.
Насправді місто Хаджибей існувало з тисяча чотириста п'ятнадцятого року щонайменше. Тобто чотириста років до того існувало це місто, а Катерина Друга нібито заснувала його знову. Фактично, це виходило з логіки, знаєте, з монаршої логіки: сонце входить, сходить і заходить по велению моему.
Так і відбувається, так і відбувається. Ну і, власне, тепер можна повторити Бурду.
Его вернули на пьедестал, и это закономерно, ведь именно Екатерина подписала указ об основании нашего города.
І ви пам'ятаєте, скільки Бурди було взагалі в телевізорі. Бурда був безкінечно, Бурда розповідав все, що можна було розповісти про історію, про Одесу, он лучше всіх знає Одесу, але його розповіді про Одесу завжди були побудовані на тому, що Одеса – це очень советский город, русский город, Екатерина, вот эта вот вся лабуда-бурда. Ну, в принципі, через це і мав можливості дуже активні. Щоб ви просто згадували, чим нас годували з телевізора і а, куди ми з цим всім а, прийшли. А я вам ще, ну, отак от, щоб ви просто, щоб ви просто ще тримали в голові, Катерина як символ – це щось е, максимально страшне, насправді, для української історії, тому що козацтво було знищено саме Катериною. І тут мені хочеться показати вам пост і навіть зацитувати його, для того, щоб ви трошечки, трошечки освіжили собі, собі знання з приводу того, що ви знаєте чи не знаєте про Одещину. Зараз я відкрию цей пост і зачитаю вам. Недалеко від міста, по Хаджибейській дорозі у напрямку села Усатове є найбільший зі збережених в Україні козацький цвинтар. Зі збережених. Ми не знаємо про незбережені, ми не знаємо дуже багато того, що було винищено. У тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, ліквідовуючи Запорізьку Січ, Катерина заставила козаків, що селилися тут на схилах Шкодової гори, підписати документ, в якому вони обіцяють ніколи не брати до рук зброю. А імператриця, в свою чергу, пообіцяла залишити їх у спокої і не переселяти на Кубань. Склавши зброю, козаки взяли до рук кайла і зайнялися видобутком вапняка, єдиного будівничого матеріалу на цих землях. Так і штольні в Нерубайському, які зараз розкручені під назвою «Одеські катакомби», це їх рук робота. До речі, вся Одеса на той момент була побудована з цього козацького вапняку. Саме на цьому цвинтарі поховані власники найкрупніших штолень – козаки Шмигора і Гетьманенко. Сам цвинтар невеликий, усього збереглося близько двохсот хрестів, частина з яких мальтійські, частина грецькі, заокруглені з півмісяцем, чотириконечні, шестиконечні, восьмиконечні. Фахівці стверджують, що тут є тридцять два унікальних за формою надгробки. Найстаріший хрест датується тисяча сімсот сімдесят першим роком і згідно з написом поховано під ним немовля. Багато могил з позначками тисяча вісімсот двадцять другий, тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий. Усі написи зроблені здебільшого по-українськи, з домішками староцерковних слів. І скажіть мені після цього, що Одеса завжди була русскоговорящей. До речі, подібне кладовище є недалеко звідси на вершині Шкодової гори, але там збереглося десь близько п'ятдесяти могил. Проте саме, саме місце визначне, вважається центром усатівської культури. Розкопки показали тут поховання, датовані двом, другим тисячоліттям до нашої ери. В Одеській області це чи не найб... а, в Одеській області чи не найбільше козацьких цвинтарів в Україні. Але чому вона в такому жахливому стані? Дійсно. Чому?
Якби не титанічні зусилля небайдужих людей, ми б уже давно втратили оці унікальні пам'ятки нашої історії. Чому ж тоді про них так мало згадується у дописах? Чому їх знищення так не бентежить людей, як переміщення пари пам'ятників у більш підходяще для них місце? Так багато захисників Катерини, так мало захисників козацької історії краю. Здається, нам треба навчитися вже відрізняти гівно від справжніх безцінних перлин. Але,
Его вернули на пьедестал, и это закономерно, ведь именно Екатерина подписала указ об основании нашего города.
ну, хтось вибирає гівно. І е, я дивилася це відео, і в мене прямо вуха зверталося. Я вам уже показувала, як він там відсилки до Льва Толстого, «Война и мир», е, копія пам'ятника із Петербурга. От послухайте, ну, наприклад, оцей пасаж.
В тысяча восемьсот двадцать восьмом году ему возвели здесь этот памятник. Кстати, вы не видели его двух братиков, они в Москве стоят? Это Минин и Пожарский. Да-да, ведь делал тот же самый скульптор Мартос.
Боже, это же, конечно же, это же такой вообще, такая деталь. Нічого не сказано про козаччину, но посмотрите, это скульптура того же автора, который Минина и Пожарского в Москве сделал. Це ж так важливо. І далі, значить, про Україну, наприклад, що таке було.
Вот посмотрите на этот переулок. В гражданскую войну по этому переулку проходила единственная в мире граница из венских стульев, просто поставлены стулья в ряд. И по эту сторону была единая и неделимая Россия, а потом незалежная и самостийная Украина. И по одной стороне ходил русский часовой в серой шинели, по другой — украинский в жупане и в шароварах.
Скажіть мені, будь ласка, це якась хвороба, що він не може сказати независимый і що він там, е, е, ну, почему единое и неделимое нормально, а про Україну незалежна і самостійна? Чому? Ну от, от в шароварах ходили. Де він взяв шаровари? І тут я хочу вам порекомендувати канал, називається «PIVDEŃ ARTBOOK». Ну, такий, якщо вам трошечки хочеться отримати якогось натхнення і для того, щоб знати, куди далі шукати, можете заходити туди.
Українська історія Одеси, на превеликий жаль, лишається вкрай недооціненною, хоча вона надзвичайно яскрава і багата на події і людей. Сьогодні в Одесі розпочинається нова хвиля деколонізації. Планується, що вулиці міста будуть названі на честь одеситів, які раніше, зокрема з кон'юнктурних причин, були невідомі широкому загалу або не вписувалися в радянську та російську інформаційну парадигму. В період Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років Одеса подарувала нам двох видатних військових діячів, двох генералів армії Української Народної Республіки Змієнка Всеволода Юхимовича та Бондарівського Михайла Дмитровича.
Обидва народилися в Одесі, обидва стали на захист України від білої та більшовицької окупації, обидва були впливовими військовими діячами в уряді Української Народної Республіки в екзилі. Вони навіть поховані майже поруч, на Вольському цвинтарі у Варшаві. Але якщо постать військового розвідника і контррозвідника генерал-хорунжого армії У Ен Ер Змієнка в Одесі достатньо відома принаймні в історичних колах, то фігура генерал-поручника Бондарівського абсолютно відсутня в міському історичному дискурсі.
І я хочу показати вам шматочок анімації е, про е, Змієнка, тому що якраз це той шматок біографії, який ти слухаєш, і ти розумієш, що у нього є відзнака Російської імперії, що він воював в імперській армії, але в той момент, коли він зрозумів, що відродження української держави можливо і треба користуватися моментом, він почав працювати на відродження української держави. Це трагічна, трагічна доля, тому що ти не мав можливість працювати на свою державу з самого початку, тобі довелося бути в імперській армії. Але давайте просто перевернемо цю ситуацію назад. Ти народився в Одесі, Україна стала незалежною, і ти замість того, щоб допомагати своїй державі утверджуватися, далі продовжуєш працювати на імперських балалаєк. Тож, ну, все познається дуже великому порівнянні. І це просто протилежна історія до того, що ми тут бачимо з Бурдою, Жванецьким, Співаком, Трухановим. Але, ну, то треба знати історію.
Сьогодні ми розповімо про людину, яка уособлює в собі справжнього одесита і українця, людину, яка була патріотом свого міста і своєї країни, хоробрим і шляхетним захисником своєї землі. Всеволод Юхимович Змієнко, генерал-хорунжий армії Української Народної Республіки, організатор українського війська на Одещині в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — вісімнадцятому роках, керівник військової розвідки Української Народної Республіки в екзилі та активний діяч українського національно-визвольного руху. Після навчання в Одесі Всеволод Змієнко закінчив Київське військове училище, а в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому – Академію Генерального штабу Російської імперії. Після навчання він повернувся в Одесу, де служив в п'ятдесят дев'ятому піхотному Люблинському полку. У складі цього полку молодий офіцер Змієнко вирушив на фронт Першої світової війни. У важких боях проти австро-угорської армії на Галичині в серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Всеволод Юхимович отримав поранення. В тих перших боях він встиг відрізнитися особливою стійкістю і хоробрістю, за що був нагороджений найвищими військовими відзнаками Російської імперії – Георгіївським хрестом і Георгіївською зброєю. Протягом наступних двох років Всеволод Змієнко займав керівні посади в штабах Російської імператорської армії. Революційні події тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вже підполковник Змієнко зустрів з розумінням. Все життя він усвідомлював себе українцем і бачив у розпаді імперії реальну можливість, аби незалежна українська держава відродилася.
Далі йдіть на канал, і ще раз нагадаю вам, ну, посилання вже є в чаті, PIVDEŃ ARTBOOK, і можете ознайомлюватися з іншими іменами. А, насправді я, знову ж таки, а, крім того, що рекомендую цікавитися контентом історичним, я також рекомендую цікавитися контентом на різних сторінках, для того, щоб, по-перше, порівнювати акценти, які розставляють ті чи інші креатори. Знову ж таки, не можна абсолютно довіряти всьому, що з'являється в інтернеті, але ви можете отримувати поштовх до того, щоб пошуком далі шукати більше біографічних даних про тих чи інших українців і дізнаватися про українську, українську історію, про українське обличчя, про тих, кого замовчують, про тих, чими вулицями, чиїми іменами не були названі вулиці в Одещині. Ну, це ж не посягательство, звісно ж, на ЮНЕСКО. І тут ми повертаємося до Бурди, тому що він далі продовжує бурдити, і, зокрема, він розповідає про парк, парк скульптур біля літературного музею. І я така слухала і така: вау, да, літературне лицо Одеси.
Это памятник Рабиновичу. Какому? Да вы его знаете. Это тот Рабинович, который возвращается, Рабинович из командировки, или заходит Рабинович к Абрамовичу, в общем, герой одесских анекдотов. Здесь так и написано. А вот памятник Одессе маме. На руках у нее детки, один французистей другого. Ришелье, Давалан, Ланжерон. А вот у нас памятник, нарушающий все мировые традиции. Памятник ныне благополучно здравствующему человеку, дай ему Бог еще на многие годы. Причем это не вождь Северной Кореи. А вот еще один прекрасный памятник, устремленный в будущее. Видите, три сказочные птицы, три музы Одессы. Муза русская, украинская и еврейская. Пушкин, Гоголь и Бабель. А вот это яйцо, из которого вылупится будущий одесский гений.
І от ви знаєте, це, це ж, це ж не про гумор, це ж про якесь просто затирання і пощекування, затирання, я не знаю, обличчя, от, перетворення всього в карикатуру, а, і, ну, типу, позбавлення взагалі українського обличчя Одещини. Ніби там українського взагалі нічого не було. Ну, тільки Гоголь. А чому Гоголь в прив'язці до Одеси? Непонятно. І, е, знаєте, це ж проблема не лише пов'язана з Бурдою, а взагалі проблема з репрезентацією одеської літератури у світі через підсвічування певних авторів і замовчування інших авторів. І на виході ми маємо таку сумну картину.
Нідерландський автор «Міф Одеси», книжка видана дві тисячі одинадцятого року українською мовою, де міф Одеси, він складається лише з кого? Там перший розділ Бунін, другий розділ, розділ Паустовський, третій розділ Катаєв, четвертий розділ Ільф і Петров, п'ятий розділ Олеша, там, шостий розділ Бабель і все, і весь міф.
Ну от і все, і все. І ви скажете, а що ж, а що ж там було українського? Ну, власне, для цього дивіться історію без міфів і без мене, але <laughs> історію без міфів без мене. Без мене теж дивіться історію без міфів, я маю на увазі не тільки коли я вам це цитую. Але, ну, наприклад, в цьому ж випуску є така інформація.
Можна згадати, звичайно, Лесю Українку. Вона двадцять разів була в Одесі. двадцять разів, пробачте, це те, що відомо. І чудове, чудове твори «Подорож до моря», і того самого, ну, ну, чимало можна і Левицького, і Миколу Джелю, і над Чорним морем його твори, і одесита видатного, того ж самого Юрія Липу. До речі, коли кажуть про таку бандитську літературу, в нього є чудове оповідання «Петька Клін нальотчик», в нього можна було б зняти дуже непоганий фільм. Там про українського бандита, і там е, саме теж, ну, схоже, навіть не схоже на Бабеля, написано теж в тридцяті роки. Е, не знаю, читав, чи читав він взагалі Бабеля того. А, чи, і там е, в більш точні навіть факти з історії того бандитського полку імені Володимира Леніна, чи, яким керував Мішка Япончик, і головний герой гине розстріляний більшовиками. Там така показана неприязнь українських бандитів Одеси і до денікінців, і до більшовиків. Він українцям, Юрій Липа, став в Одесі. Іван Липа, його батько, привів його з Полтавщини, привів його, здається, в п'ять років російськомовним до Одеси. І він там став українським патріотом, українським поетом, українським письменником, першим українським геополітиком. От е, такий образ Одеси, і е, зводити його до м, якоїсь групи російськомовних авторів, які робили собі кар'єру поза межами, поза межами Одеси переважно, практично всі, е, звичайно, що не варто.